Шановні вболівальники, ми запрошуємо вас до Кропивницького на стадіон «Зірка», де ми продовжимо програму 10-го туру української прем'єр-ліги. СК «Полтава» прийматиме Ковалівський «Колос». Господарі цього поєдинку наразі перебувають на останній сходинці у турнірній таблиці.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ну, замах був, дай Боже, у Красніча, але втілити, конвертувати цей замах в удар йому все ж таки не вдалося, а у Третьякова, в принципі, вже постріл не вийшов. Руслан Костишин, між іншим, у порівнянні із попередньою поразкою проти ЛНЗ проводить значно більше змін у стартовому складі. Відразу 6 перестановок. Зараз момент у Полтави. Удар! І забиває Полтава! Володимир Одарюк! Вже на 5-й хвилині господарі виходять вперед у рахунку. Ну ось так, начебто перший небезпечний момент створили саме ковалівці, але забивають підопічні Павла Матвійченка. Чимало уваги перед початком цієї зустрічі ми приділяли, що команди в принципі небагато забивають, але тепер сподіваємося, що після цього голу гра у нас розкриється.
М'яч у ворота команди «Колос Ковалівка» забив Володимир Одарюк, номер 8.
Ррапай м'яку передачу виконує до штрафного майданчика, все ж таки не послідувало прямого удару. Цуріков пробиває. Бондаренко у штрафному, удар прямісінько в руки Восконяну. Так, вирішив подавати Ррапай. Але далі була нагода у Валерія Бондаренка, капітана «Колоса». Так, 8 ударів на дві команди. Прекрасний результат, менш ніж за 20 хвилин ігрового часу. Зараз втікає від свого суперника Ррапай. Ррапай біля лицевої. Намагався виконати простріл. М'яч далі підбирає Гусол. Гусол обігрує суперника технічно. Гусол покотив на Рапая. Ррапай удар! Апеляція щодо влучання в руку, та треба продовжувати грати. Там м'яч відскочив саме до Рапая. Для чого апелювати? Є система ВАР. Отож, подача до штрафного майданчика. Удар головою від Бурди, але не зумів спрямувати м'яч у площину. Значно вище воріт пролітає м'яч після удару Микити Бурди. Ррапай. Припускається помилки.
Місюра. Бондаренко перехопив, яка ж невдала передача. Пахолюк рятує. Відверто не догледів у цій ситуації капітан Колоса. Просто не дивлячись, віддавав ось цей пас назад. Ну, хоча встиг кинути поглядом, але не помітив, що там Вівдич теж може запресингувати такий пас. Передача до штрафної зони. Веремієнко теж має момент. Пробиває з відскоком від газону, але прямісінько в руки Пахолюку. Ще одна нагода для Полтави. Тут абсолютно один опинився Веремієнко у чужому штрафному. Козік не встигав накрити удар. Ну, насправді, з доволі близької відстані пробивав Веремієнко. За кутовими, до речі, 3-4. Тут мінімальна перевага на боці Колоса. Подача на дальню стійку. Удар Краснічі! Удар фактично в порожні ворота. Тут Восконян уже трішечки загубив рамку. Просто неймовірний шанс. Найкращий момент у другому таймі. Після заміни Рапая Гусол ось таку класну подачу на дальню стійку виконує. Восконян уже не рятував би. І це уже 14-й удар. Зараз момент може бути у Галенкова. Галенков у штрафному. Галенков, Пахолюк рятує. Добивання Вівдича і там далі Цуріков. Цуріков виступає рятівником для Колоса. Ну, начебто такий момент біля воріт полтавців, але миттєво відповідає своєю контратакою. До речі, народилася вона якраз після довгої передачі Восконяна. Після скидки Вівдича Галенков підхопив. З першим ударом впорався Пахолюк, а далі уже і голкіпер Колоса. А врятувати не зміг би, але Цуріков підстрахував свого кіпера, вибивши м'яч на кутовий. Загалом ще вдосталь часу залишається у Кропивницькому. Зараз Алефіренко прострілює. До Оєвусі м'яч не доходить. Але знову Алефіренко. Алефіренко підключає Понедільника. Простріл і зрівнює рахунок Оєвусі. 1-1. Швиденько на центр повертатиме м'яч нігерієць, адже нічия теж не влаштовує Колос. Дебютний гол в українському футболі для Матіаса Оєвусі. Один гол у 6 матчах. Начебто уже встиг схопитися за голову Оєвусі, але атака другим темпом продовжилася. До речі, господарі ще навіть не забивали, але Полтава стала першою командою господарів у цьому турі, яка спромоглася хоча б забити. Чи буде перша перемога господарів безпосередньо у 10-му турі? Це ми зараз дізнаємося. Вівдич уже у штрафному проти кількох суперників. Вівдич м'яч залишає на Бужина. До Бужина прийшла капітанська пов'язка. Бужин пробиває рикошет і 2-1! Там ціла серія рикошетів і Бужин. 70-та хвилина. Полтава знову попереду.
Ну, недовго грала музика на вулиці Ковалівців. Так, можливо, з допомогою фарту. Там всі ці рикошети, звісно ж, дезорієнтували Івана Пахолюка, але найважливіше для полтавців, вони забивають другий. Другий гол у цьому матчі. І команда знову попереду. Кривбас на виїзді. Шахтар на виїзді. ЛНЗ домашній матч у Кропивницькому. Ну і, власне, Динамо на виїзді. Ось такий графік аж до завершення листопада очікує на підопічних Павла Матвійченка. Ось зараз пробиває Еліас. І на кутовий переводить Валерій Восконян. Ще залишається час, звісно ж, у Колоса, аби врятуватися від чергової четвертої поспіль поразки. Гусол буде виконувати подачу від кутового прапорця. Тепер на ближню стійку тут Оєвусі. Пенальті заробляє Оєвусі! Такий собі джокер для Руслана Костишина у цьому матчі. І гол забив, і, ймовірно, пенальті заробляє. Ну, на м'ячі був першим нігерієць. Це факт, але наскільки серйозним був контакт? Цікавий момент насправді. Ну що ж, Еліас Теллес і його дуель із Восконяном. 76-та хвилина. Еліас Теллес забиває бразилець 2-2. І вдруге у цьому матчі ковалівці відновлюють паритет. Ну, хто там сумнівався у результативності Полтави та Колоса? Ну, мені здається, відповідь із Кропивницького надійшла. Три жовті картки продемонстрував сьогодні Денис Резніков. Зараз подачу виконує Еліас Теллес. Понедільник на Алефіренка. Момент і не забиває Алефіренко! Ух ти! Там і підкат намагалися здійснити футболісти Полтави. Заблокувати цей удар, але безрезультатно. Тут шикарна позиція в Алефіренка. Бондаренко потрібно вперед завантажувати. Бондаренко. Підбирання за ким буде? Гагнідзе. Невтомний Гагнідзе. Альбін Краснічі. Ще одна подача. Удар головою. І ось він, здається, був останній шанс вирвати перемогу. Микита Бурда у ролі центр форварда перебував у цій атаці, але все ж таки не зумів головою спрямувати м'яч у сітку. Отож 2-2. Фінальний сигнал від Дениса Резнікова фіксує бойову нічию, видовищну, результативну нічию у протистоянні Полтави та Колоса.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.